У статті йдеться про те, що Андрій Єрмак як переговорник уже всіх у Вашингтоні дістав. В статті йдеться про те, що він погано володіє дипломатією і що не дуже добре розбирається в американській політиці. Офіційний коментар Андрія Єрмака для цієї статті можна відчитати як ту ж таки наївність. В мене немає амбіції повністю зрозуміти, як працює американська політика. Я приїжджаю говорити про країну, яку знаю найкраще – Україну. Можна це відчитати як наївність, можна як святу простоту. Але мені воно відчитується як, ну, як піздець. Наш де-факто головний переговорник отак от з нічев'я відверто зізнається в тому, що у нього немає амбіції зрозуміти, як працює політика держави, від допомоги якої ми залежимо найбільше. Це йому не потрібно, бо він не розуміти прийшов, а говорити. Це, це як гра на музичному інструменті від серця, від душі. Навіщо оці всі ваші ноти, навіщо ваші акорди, навіщо знати тональності, навіщо розуміти, що таке ота ваша субдомінанта? Просто відпусти пальці і нехай ними керує серце. Не слухай вухами, нехай вібрації ловить душа. І про це все можна би було отак весело говорити, якби ціна цієї гри не була настільки високою, якби ставкою для цієї гри не було наше існування.